Добрий день, мої любі учні! Урок музичної літератури. Ви зараз чуєте музичний твір, який має назву «Аве Марія». Авторами цієї чарівної музики є два композитори – Йоганн Себастьян Бах і Шарль Франсуа Гуно. Як же сталося так, що два композитора різних епох стали співавторами одного твору? Це одна з найцікавіших музичних історій. Цьому портрету близько 3 століть. На ньому геніальний німецький композитор XVIII століття Йоганн Себастьян Бах. Майже все своє життя Йоганн Себастьян працював церковним органістом і писав духовну музику. Проте є в нього і інші твори, наприклад, клавірні прелюдії. З однією з таких прелюдій трапилося цікаве перетворення з інструментального твору на вокальний. Прелюдія до мажор відкриває великий цикл, який має назву «Добре темперований клавір». Ніжна, світла музика ніби огортає душу теплом і спокоєм. Легкі арпеджіо нагадують звучання казкової арфи. Сам Йоганн Себастьян написав свою прелюдію для клавіру, інструменту, розповсюдженому у XVII-XVIII сторіччях. Пізніше її стали виконувати на фортепіано. Пройшло майже 100 років. В іншій країні, во Франції, жив і творив великий музикант Шарль Гуно. Він дуже любив і поважав творчість Баха, часто виконував його твори. Одного разу ще дуже молодий композитор Шарль Гуно був запрошений у гості в дом відомого французького піаніста П'єра Циммермана. Він багато грав на роялі, імпровізував. В цей вечір Гуно познайомився з дочкою П'єра Циммермана, Анною, яка потім стала його дружиною. Закоханий музикант заграв прекрасну прелюдію до мажор. Почав імпровізувати і додав свою мелодію до тексту Баха.
Імпровізація дуже сподобалась, і Гуно записав її як п'єсу для скрипки та фортепіано. У 1853 році п'єса була роздрукована у видавництві і названа «Роздум над прелюдією Баха до мажор». П'єса дуже швидко стала популярною в Європі. Її стали виконувати на різних інструментах – віолончелі, скрипці, фортепіано, флейті і навіть арфі. І ось через кілька років до мелодії Шарля Гуно додали текст. Це був текст католицької молитви «Аве Марія» на латинській мові.
Благодатне звучання музики Баха навіювало слухачам святий образ Діви Марії. А мелодія Шарля Гуно була дуже вокальною, співочою. Так інструментальна прелюдія перетворилася на духовний твір «Аве Марія». А авторів у цього твору два – Йоганн Себастьян Бах і Шарль Гуно. «Аве Марія» являє собою гармонічний музичний твір, в якому прелюдія Баха стає акомпанементом, а мелодія Гуно – молитвою. Аве Марія Баха Гуно – це одна з вершин музичного мистецтва. Твір живе вже понад 150 років. Нові покоління музикантів виконують його для наших сучасників. У місті Лейпциг проводиться найбільший музичний фестиваль, присвячений музиці Йоганна Себастьяна Баха. На різних великих і малих сценах міста 24 години поспіль звучить музика німецького композитора. Послухайте зараз оригінальне виконання всім відомої Аве Марії у виконанні співака Бобі Макферена І глядачі фестивалю, які були присутні на площі. Зверніть вашу увагу на те, що Макферен голосом виконує партію фортепіано, а вокальну партію співають глядачі, які прийшли на концерт. Сподіваюсь, що і для вас, мої любі, ця музика залишиться улюбленою на все життя.
Say brass up there, up there, up there. Do you know the Ave Maria? You know, the Bach, the Charles Gounod. Can you play that up there? And I'll play the Bach. Can you play that? Can you sing it? You can sing it, right? Yeah, okay. No, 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 no. It is Ave Maria. You sing that part, okay? I'll sing the Bach, you sing the go.